Всім добрий день. І так, привезений куплений матеріал. Все це піде на салон, на шумку. Значить так, е, то у нас товщина один і п'ять, вона піде на потолок, на зашивку потолка. Зверху потолочок зашиється отакою теплошумоізоляцією. Десятка товщиною. На потолок ми пустимо фольговану. Машинка буде держати тепло і літом не так буде грітися. Е, Пол, арочки, бочини, двері буде закатано двоєчкою. Отак нормально, нормальна тут така кількість. Значить, після неї на потолок спочатку вібра, потім шумоізоляція. Значить, потім отака теплошумоізоляція. Вона з такою пропиточкою, теж десятка по товщині. Е, будуть зашиватися спочатку двойкою С Т П, потім теплошумоізоляція піде. Десяточка. Закатані будуть арочки, пол, бока, карти і <coughs> оцим, оцим матеріалом будуть закатані карти изнутри, весь пластик. Ну і плюс іще у нас два таких антискрипа є. Е, Містами, де прилегання пластмаси до пластмаси, всі торці проклеяться, щоб нічого не скрипіло, не шуміло. Зараз перекурюємо і будемо приступати до роботи. Кому цікаво, чекайте, вечором буде відео про об'єм зробленої роботи. Все, всім добра і миру.